Скільки собак можна тримати в квартирі? Отож, якщо звернутися до законодавства, то можна там помітити, що в принципі на сьогоднішній день жоден нормативно-правовий акт, жоден закон або інший підзаконний акт не регулює конкретно цього питання. І, зокрема, ви не знайдете там відповіді на те, конкретно, що там таку певну кількість собак чи навіть котів дозволено тримати в квартирі, зокрема, і чи в приватному будинку навіть. Раніше хотів би зазначити, що діяли правила благоустрою, які загальні, вони поширювалися на всю територію України, і, в принципі, це ще там в 80-х роках були вони прийняті, і, відповідно, вже вони так і діяли на території України. Лише в 2021 році були вони відмінені. Фактично було прийнято рішення про втрату чинності такого наказу міністерства. Відповідно, ці правила вже не діючі. То згідно тих попередніх правил дозволялося і передбачалося, що можна тримати собак і котів не більше одного в квартирі. Тобто по одній, скажімо так, одиниці, по одному один собака і один кіт міг бути в сім'ї, яка проживає в квартирі. На сьогоднішній день таких норм немає, проте хотів би зауважити, що багато міст, багато якихось територіальних громад приймають свої місцеві правила утримання собак чи котів, і відповідно вже цими правилами встановлюють норми і встановлюють обмеження щодо кількості тварин, які можуть проживати в квартирі. Зокрема, наприклад, от в Олександрійській міській громаді, відповідно, виконавчий комітет, він встановив обмеження і, відповідно, передбачив рішенням виконкому, і пізніше вже це рішення пішло на сесію міської ради, відповідно, передбачено було, що дозволяється тримати в квартирі, якщо це квартира, ми говоримо про квартиру саме зараз, то дозволяється тримати не більше трьох котів і не більше двох собак. Тобто чітко правилами місцевими було прописано кількість тварин, які дозволяється тримати в квартирі. Також там були певні обмеження з приводу утримання собак і котів в приватних будинках, там на одну одиницю більше, що собак і котів. Відповідно, цими правилами місцевими встановились такі обмеження, і, на мій погляд, це, напевно, найоптимальніший варіант такий на сьогоднішній день про те, яким чином обмежити або там унормувати це питання, тому що є багато випадків, коли в квартирах люди жаліються на якихось сусідів, що там, наприклад, тримають по 5, 6 і до 10 котів, і це створює якісь певні незручності для сусідів, або ж велика кількість собак, і, відповідно, також може створювати незручності. Тому на місцевому рівні міські ради чи сільські ради, вони можуть, в принципі, приймати рішення і таким чином це питання врегульовувати.